Відповідно до правил дорожнього руху заборонена стоянка у другій смузі, і за це передбачена відповідальність у вигляді штрафу від п'ятсот десяти до шістсот вісімдесяти гривень. Мають право складати адміністративні протоколи працівники ГАІ, а суди мають притягати до відповідальності. Слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху мають працівники ГАІ, і відповідно кожна особа, яка побачила, що порушується право дорожнього руху, може зателефонувати на гарячу лінію до ГАІ і повідомити про адміністративне правопорушення.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ви тут е, несете чергування? Ні.
Закінчили аварію.
А, ви на аварію виїхали? Скажіть, будь ласка, тут раніше завжди чергувала машинка, ну, ваших колег. І, е, ну, до відкриття Ocean Plaza.
Вибачте, ви мене не знімаєте.
Ага. А ви на інші порушення не реагуєте, так? Тільки
Я закінчу аварію, у мене більше дислокації площа Московська. Площадь Московська.
Потім ви на площу Московську їдете. Тут ніхто нічого робити не буде, так?
Я не знаю, хто тут буде що робити.
А ви можете подати заявочку, що ось купа порушень? А зробіть, будь ласка.
Яку? Яку заявочку? Хто
Ну, дивіться, ось автомобілі припарковані прямо на зупинці громадського транспорту. Бачите, так? Ось все те, що запарковано, воно ж стоїть під знаками е, зупинки.
Я передаю.
Ага, будь ласка, а ми зачекаємо ваших колег, уже з ними поспілкуємось. Дякую.
Котра зараз година? Куди?
Зараз тринадцять сорок дев'ять. Порушення полягають все в тій самій парковці в другій смузі. Ось ми бачимо прекрасний автомобіль Audi, який став і зайняв другу смугу. Зараз ми це подивимося, тим часом зачекаємо на приїзд автомобілю ДАІ.
Хором радісно співаєм, ще не вмерла Україна! Хтось плакав про
Пройшло десять хвилин з моменту виклику наряду ДАІ. Як ми бачимо, поки що їх ніде не, не видно зовсім. Раніше, до того, як було запущено цей торгівельний центр, тут було досить багато місця, тут завжди вистачало, в принципі, смуг для руху, і корків, як таких, тут не стояло. З моменту запуску Т Р Ц е, кияни стоять в корках на цій площі і за кілометр ще перед нею часом по двадцять-тридцять хвилин, попросту вбиваючи свій час та бензин.
А ще цікавий момент, що до запуску все цього ж Т Р Ц, ось тут, там, де ми спілкувалися з працівниками ДАІ, які нібито оформлювали е, аварію, е, завжди стояв патруль ДАІ, який е, займався тим, що слідкував за виїздом легкових автомобілів ось із цього, із цієї кишеньки, яка призначена для руху виключно громадського транспорту. Тому у них завжди була робота, оскільки чимало водіїв намагалися зрізати, а дехто навіть не намагався зрізати, попросту не помітивши знака, який дуже файно захований е, за деревами, і тому вони звертали сюди і потрапляли просто до рук е, працівників міліції. Чомусь, як тільки почали утворюватись жахливі корки, як тільки е, транспорту тут стало в рази більше, патруль ДАІ зник. Бентлі і е, Б М В останньої моделі. Вони паркуються одразу ж за громадським транспортом. Хіба це не чудово? Це супер. Якраз автобус типу, а я... Красота.
Щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж кури запіли на двері воду ляла, щоби не рипіли на двері воду.
Багато водіїв під час нашого опитування дуже дивувалися і не розуміли, а кому вони взагалі заважають таким паркуванням. Ось ми можемо побачити, як вони заважають, тому що автобуси вже почали влаштуватися в третій ряд. І при цьому для того, щоб їм продовжити рух, потрібно ще об'їхати ось цю шкоду. Відповідно, я думаю, що тепер ми можемо наочно показати, кому заважають подібні водії.
А мне все по... Я сделан из мяса. О, самое страшное, что может случиться.
Ось цікавий е, момент. Е, в першому ряду одразу за зупинкою стоїть е, ВАЗ, е, який повністю вкритий снігом. Сьогодні сніг не падав. Отже, він стоїть тут з вчорашнього дня. Саме головне і саме дивне, це те, що це нікого не обходить. Ні дорожні служби, ні працівників ДАІ. На жаль, як бачимо, як автомобіль як стояв, так і продовжує стояти в місці, не призначеному для паркування.
Як ми бачимо, це вже не просто парковка, це вже цілий міні-торгівельний центр прямо на проїзній частині. Ось ця Таврія <laughs> вирішила організувати собі точку, з якої продає каву. Зараз ми поцікавимося у водіїв автобусів, як їм подобається подібне паркування. А ви можете якось прокоментувати те, як запарковані ось ці автомобілі? Вам подобається таке паркування? Не заважає?
Як це не заважає? Ну, звісно, заважає.
Заважає? Як ви вважаєте, це вплив?
Приїдьте сюди в виходний день, побачите, що тут робиться, там в третьому рядові треба.
Та, вихідний тут ще гірше.
Ця полоса намальована, не знаю для кого, ну не для, не для наших людей.
Згідний.
Сто відсотків.
Як ви вважаєте, це впливає на те, скільки часу люди затрачають на пересування містом? Те, що ось таке паркування?
Звісно. Я ж кажу, приїдьте сюди в виходний день, тут два часа треба розвертатися.
Зрозумів, дякую.
Так само
Ага. Ще десять хвилин пройшло.
А мне все по... Я сделан из мяса. О, самое...
Скажіть, будь ласка, а у вас все в порядку з автомобілем?
Вы нас фотографируете? А зачем?
Ми вас знімаємо.
А зачем?
Ну, я вас запитую запитання. У вас все в порядку з автомобілем?
Не, ну вы подошли к нам, мы хотим.
Чому ви стоїте в другій смузі? Ну, бачите, люди не дуже хочуть спілкуватися, зате дуже хочуть паркуватись.
Нет, ми не хочемо спілкуватися, не хочемо паркуватися. У меня внучка захотела в туалет, выскочила.
Я розумію, ви ж могли запаркуватись далі.
Да. Да мы не паркуемся, вон на секунду человек зашел, господи.
Ну, ви стояли більше секунди, набагато.
У вас не бывает такого?
Ні, я завжди паркуюсь там, де потрібно. Добрий день! У вас все добре з машиною?
Остановил, сейчас отъезжаю. Все нормально.
Ну, тут навіть і зупинятись не можна. Ви ж знаєте, що це друга смуга і зупинка. Будь ласка, від'їдьте. Пройшло уже більше сорока хвилин. Ми розуміємо, що, мабуть, щось сталося у працівників ДАІ, які обіцялися викликати наряд. Може, рація зламалась, може, ще якісь причини. Тому ми будемо телефонувати зараз самі на службу сто два і викликати наряд сюди.
Чекайте з'єднання з оператором служби сто два. Міліція міста Києва, Костюк, що може допомогти? Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
А я би хотів повідомити про масові адміністративні порушення, порушення правил дорожнього руху.
А і хотів би, щоб відреагували якось на це ваші е, колеги. А я зараз знаходжусь біля е, торгівельно-розважального центру Ocean Plaza, це площа Либідська. І тут десятки автомобілів запарковані на зупинці громадського транспорту, е, в- паркуються в другій смузі, в третій смузі.
Так, так. Ні, ні, не, не, не так людей, як проїзду іншого автотранспорту, а також. Так, так. І на пішохідних переходах, і на зупинці громадського транспорту. А, Леб- Площа Либідська. Вулиця Горького.
Отже, чотирнадцять сорок ми е, зв'язались з міліцією і нам пообіцяли, що зараз направлять сюди наряд. Вони все ходили, ми все чекали і чекали той наряд, який викликали. Вже навіть добряче змерзли. На жаль, екіпажу ДАІ так і не з'явилося. Зараз будемо, очевидно, повторювати виклик.
Доброго дня. А м- я сорок хвилин тому викликав наряд Д П С до Ocean Plaza, але, на жаль, до сих пір нікого немає. Коли вони вже будуть? Ні, не було.
Я повідомляв, що це торгівельно-розважальний центр Ocean Plaza, один з найбільших в Європі. Я думаю, що його не складно знайти. На...
В карточці вказано, що біля Океан Плаза на зупинках та на пішоходах е, припарковані автомобілі.
Так. Так, так.
Так? Зараз ми ще раз повідомимо, чекайте, будь ласка.
Угу.
Я кайфую від погонів і пишаюся мундіром. В бобіку своєму я для всіх є командиром. Мене бояться бомжі, зневажають повії, я завжди по статтям інкриміную їхні дії.
Є. п'ятнадцять тридцять три. Міліція прибула. Ура!
Старший сержант міліції, старший сержант міліції. О-о-о. Якщо побачу хулігана чи нап'ється якийсь гад, єфрейтори мармизу розіб'ють на салат. А якщо ти наркоман і в тебе баян, ми берем тебе з собою, треба виконати план. Старший сержант міліції, я старший сержант міліції, я старший сержант міліції. О-о-о.
Я так розумію, що роботу вже виконано. І ДАІ просто поїхало, ну, чесно виконавши роботу. Ми можемо подивитися, як вони виконали цю роботу.
Ходили, дили, били цілу осінь пів зими.